Друзі, наші вітання. Ще зніму для вас сьогодні черговий огляд даного автомобіля. Ось такого ми маємо у нас на майданчику. Трошки підемо по комерції. Це в нас іде Mercedes-Benz Sprinter 314 на автоматі з холодильною установкою. В класній комплектації, свіжопригнаний за кордону, а саме з Голландії ця автівка приганялася, має оригінальний пробіг, 2,2 дизельний двигун потужністю 104 кВт, задній привід на автоматі і з оригінальним пробігом 306 тисяч. Це оригінальний пробіг, який є підтверджений буквально абсолютно всім і офіційним дилером, і всі бумаги є по цьому автомобілю, з яким вона пробігом купувалася з Голландії. Так що без проблем, кому потрібно Sprinter 314 на автоматі з холодильничком, будь ласка, звертайтеся, реально класна автівка, має класний технічний стан, класний візуальний стан автомобіль цей має. Тобто реально хороший автомобіль, щоб десь собі під якісь ваші потреби його купити. Отже, по автомобілю швиденько, зараз по комплектації вам пробіжуся, розкажу, що до чого, подивимося по холодильній установці, що тут стоїть за холодильна установка. Ну і, в принципі, по візуальному стану. Отже, по комплектації. Комплектація прикольна. От, цей спринтер у нас 2018 року випуску має. Значить, що маємо по комплектації? Резина, зрозуміло, 16 КЦшка встановлена, Continental літо. Ще, до речі, таке резина є непогана, що можна поїздити цей сезон буде. Зразу далі бачимо, що ще в нас є. Розеточка, бачите, на три фази є у нас. Потім біжимо сюди. Сидіння у нас парк пілот встановлений в даного автомобіля. Теж дуже зручно, коли далекі дороги їздите. Так, сідаємо, запустимо, щоб більш детально бачити і розуміти собі. Отже, так, запускаємо. Якщо сюди наведеться. 306 тисяч по пробігу, запустився без проблем автомобіль. От, все працює чітко, справно, ніяких там не помилок немає, ніяких тут не було втручань, ніякі там, боже, ніяких не було втручань в екології, в двигуни. Тобто ми купили їх, зробили детейлінг і зразу поставили на продаж даний автомобіль. Так що далі, що маємо? Маємо мультикермо. Дуже прикольно, маємо круїз-контроль даного автомобіля, бачите, як круїз-контроль. От, далі повний електропакет йде у нас, велика магнітолка, клімат-контроль йде, автомат встановлений і ось сама холодильна установка. Не знаю, чи ви бачите чи ні, але вона наганяє температуру у нас 0 і плюс, тобто це є холодильник. Типу. Зараз я спеціально завів, запустив і зараз 16,2 показує. Поки буду вам знімати якісь там ще 5 хвилин відео, подивимося, вона буде опускатися. Тобто, бачите, вже 16,1, вже 16 от рівно, не знаю, велика частота оновлення, то 15,9. То вона опускається, холодильна установка працює. От що ще в нас є в даного автомобіля. По-моєму, камера заднього виду є.
Зараз подивимося. Ось такі прикольні релінги понизу автомобіля. Так, далі що маємо? Дверки розпашонка повністю. Так, маємо камеру заднього виду тут ще в автомобіля. І що? І, в принципі, все. В принципі, комплектації все. Ще глянемо, як зроблено у нас. О, і будка така тут, така, як треба. Бачите, вона це цельнометалева і вона просто класно буде вам тримати температуру. Гляньте, в якому стані будка. От, реально хороший стан. Все чистенько, гарно. Нічого тут такого не було критичного. О, бачите, які двері у нас. Яка глибина дверей, так що тут температура, воно буде тримати вам так, як треба. От, це повноцінний оригінальний холодильник. Так що хто шукає собі такий варіант для себе чи під роботу, реально це класний варіант буде, тому що дуже мало є ось таких повноцінних класних холодильників, що і правильно зроблена будка в нас, от, і класна комплектація, і рідний пробіг, і свіжопригнаний цей автомобіль, і він був без ДТП. Так що питань там чи зауважень до автомобіля немає. Ось він працює заведений, все в ньому працює ідеально. Що вам можу відкрити під капотом, показати, що там робиться, щоб ви мали розуміння, що з цим автомобілем повністю є все добре. Вам нічого робити не потрібно, просто там максимум масла фільтра для себе замінити та і все. Так, і опа, відкриваємо. І ось так. Гляньте, як працює гарненько, рівненько, двигун там не трусить, ніякого масла немає, нічого тут не тече. От, чистенький антифриз, гляньте, який. Ну, типу, абсолютно реально класний автомобіль для себе. Вся екологія, бачите, на місці є. Так що без проблем варіант. Дуже, дуже буде хороший варіант для себе. Так, закриваємо. Так що, друзі, ось така ситуація з цим автомобілем. Що хочу вам сказати ще раз: 18 рік, холодильник, Sprinter 314, свіжопригнаний на автоматику, на автоматі, вірніше, перепрошую, на автоматі. Що, заїжджаємо на тест-драйв, реально покатайтесь, подивитесь, фото, відео це одне, але по факту проїдетесь, побачите, який класний технічний стан, який він збитий, тримає дорогу. Ну, реально, хороший автомобіль. От, покатайтесь, не забуваємо, що у нас є послуга доставки в ваше місто, без проблем можемо цей автомобіль пригнати у ваше місто, де б ви не жили. От, ми за кожен автомобіль є впевнені, що він є хороший, надійний, класний. От, і що? Саме головне, і ціна питання. Ціна питання буде реально класна на віддачу за таку автівку, за холодильничок, за таку комплектацію. Так що, кого зацікавить даний варіант, будь ласка, заїжджаємо до нас, заїжджаємо на майданчик, дзвоніть, пишіть, кому щось не розказав, не допоказав. Також набирайте. По кругу вам автомобіль, я, по-моєму, обійшов, він є в нормальному стані, нічого не пошкоджено, ніяких там критичних вмятин, царапин у нас немає. Реально, ну там якісь маленьке, там, знаєте, якесь там мінімальне десь тут вмятинка ось є на дверці пасажира. А так абсолютно все з автомобілем є добре. Бачите, ось в якому стані він виглядає. Самі все на камері видно. Вам ніде не почорханий, ніяких критичних царапин немає. Абсолютно гарний, рівний і класний автомобіль.
І хочу вам ще нагадати, що маємо також і свої всякі ще, і маємо вірніше, ще одні спринтера. Багато комерції маємо наявності, ще нові рестайлінгові моделі, є 3-літрові спринтера, холодильники ще в такому варіанті в нас є будкою, але це вже рефрижератор. Так що, повірте мені, комерційних транспортних засобів хватає, є з чого вибрати. Так що, кому потрібен якийсь класний автомобіль, а саме з рідним пробігом, і щоб ви знали детально від А до Я все про автомобіль, звертайтесь до нас, команда Fresh Auto буде рада з вами попрацювати. Так що всім вам гарного дня, на зв'язочку, пока-пока.